Відвідала Единбург, провела там цілий день, і мені, звісно, є вам що розказати і показати. Единбург зустрічав цвітінням сакури, тому майже відразу я відправилася в місце, де її зараз найбільше. Цілі алеї та галявини з сакурою. Видовище неймовірне. І хоч людей зараз там чимало, але це зовсім не заважає отримати максимум задоволення від перебування в цьому місці. Оскільки в мене було багато вільного часу, я пройшлася майже по усім відомим і популярним локаціям, як от, наприклад, це кафе Starbucks з видом на Единбурзький замок. Ну що вам сказати, випити каву з таким краєвидом за вікном – окремий вид насолоди. Звісно, я багато знімала, тому на моєму каналі на YouTube вже є годинне відео з тайм-кодами з Единбурга, де зазначені усі локації, і ви зможете почути цікаві історії про них. І хоча це вже не перша моя поїздка до столиці Шотландії, але більшість пам'яток я побачила вперше. Як от відоме й популярне кафе The Elephant House, місце народження Гаррі Поттера. Саме тут Джоан Ролінг вигадувала історію про хлопчика-чарівника. Заклад зачинили і перенесли в інше місце, чому саме розповідаю на YouTube. Також відвідала одне з найстаріших кладовищ у Шотландії. І, до речі, воно теж стало джерелом натхнення для британської письменниці Джоан Ролінг, адже саме тут вона знайшла імена для своїх героїв. Тут поховано чимало відомих шотландців, але найбільше туристів біля поховання Томаса Рідла. Саме його ім'я, так би мовити, перейшло до Волдеморта. Приємною несподіванкою на цьому кладовищі стало справжнє шотландське весілля. Потім я відправилася до Національного музею Шотландії. Мене так вразила ця розкішна будівля, що я провела в цьому музеї, здається, кілька годин. Прогулявшись королевською милею, відправилась на один з найкрасивіших оглядових майданчиків Единбурга – Келтон Хілл. Тут відкриваються дійсно приголомшливі види на місто. Весь Единбург як на долоні. Але найбільше мене вразили історії, які пов'язані з цим місцем. Усе розповіла на Ютубі. Переходьте за посиланням в профілі. Вечеряла ось в такій приємній компанії і їла, як на мене, одну з найсмачніших страв в цьому місті – повільно тушкована баранина в соусі з картопляним пюре. І наостанок прогулялася Вікторія Стріт, яка виглядає досить фотогенічно, а ще її порівнюють з Діагон алеєю з Гаррі Поттера. Тут дійсно багато сувенірних крамничок і можна придбати навіть чарівну паличку. Це відео заряджене на поїздку в Единбург. Ставте вподобайки і пишіть коментарі.